Діти України і війна. Кропивницький. Це програма, яка покликана допомогти дітям пережити стреси війни. Проєкт стартував у січні. В Кропивницькому реалізує його бібліотека Чижевського під егідою європейських партнерів. Програма включає в себе цикл навчально-розвиваючих занять для дітей від трьох до шести років. Зустрічі проходять в ігровій формі і сприяють розвитку мовних навичок, математичних здібностей та вирішення проблем. Дітей привчають до читання, тренують увагу та пам'ять, а ще тут допомагають зміцнити зв'язки між батьками та дітьми. Цікавості малим додають і фізкульт-хвилинки. Особливістю навчання є те, що кожну тему, на яку виділяється три заняття, вивчають поетапно. Спочатку виконують індивідуальні завдання, потім взаємодіють у парі, а третє – груповий формат. Заняття бібліотекарі проводять двічі на тиждень, їх відвідують дві групи. Зокрема, маленькі кропивничани та дітки з родин переселенців. Ще одна група – це вихованці спеціалізованого садочка «Краплинка», який відвідують дітки із вадами зору. На кожен урок приводять від шести до дванадцяти діток. Невелика кількість учасників дозволяє досягти максимального ефекту.
Ми ходимо з першого дня цієї програми, з першого заняття, і я бачу, що дитина стала краще спілкуватися з іншими дітьми, почав вже рахувати до п'яти. І я вважаю, що це завдяки тому, що саме на програмі почали працювати так досить активно із цифрами, із формами, з кольорами, з різними, з різними предметами побуту, які нас оточують. Це дуже гарна програма.
Ця програма за методикою американських психологів, яка була спеціально розроблена в Америці для країн, в яких відбуваються військові конфлікти. І саме мета цієї програми – допомогти дітям подолати стресовий бар'єр, і щоб допомогти дітям інтегруватися в суспільство, знайшли порозуміння з однолітками. Ну і також ми маємо розвиваючі програми, які допомагають дітям знайти себе в цьому суспільстві в майбутньому.